Друзі, вітаю вас! Мене звуть Анастасія Гусарєва. Про усе найголовніше станом на зараз розкажу вам. Ну а ви поки що підписуйтесь. Тож, ситуація на фронті. Ворог атакує по новим напрямкам, намагаються прорватися у Покровськ, запеклі бої на Донбасі. Розкажу, що і де змінилося, покажу вам, як зараз виглядає мапа. Ліквідовано шишку військову Російської Федерації. Хто це і чому для нас ця ліквідація є успішною і важливою, теж далі все по порядку. Ну і розкажу вам про інцидент, який трапився на території Росії і чому місцева влада приховує цю інформацію від мешканців. Тож ви поки що підписуйтесь, ставте нам лайки, коментуйте, якщо у вас є на те бажання, а я про все по порядку, як і обіцяла. Значить, показую вам, як виглядає оновлена мапа Діпстейту і розповідаю, що це я таке тут пообводила і що це все означає. Тож, на Донбасі тривають жорстокі бої, ворог активізувався на кількох напрямках, вони намагаються просунутися в бік Котлярівки, Новомиколаївки, Піддубного, Верхньокам'янського і Федоровки. Покровський напрямок лишається важким, на рубежі Удачне, Котлине противник намагається прорватися в бік траси на Покровськ через поля та посадки. Зараз там тривають бої за Котлино, про це повідомляють військові, і, зокрема, ми це бачимо на мапі Діпстейту. Ворог заходив з південного заходу, але зустрів щільний опір наших військ. Обстріли тривають регулярно. Обстановка в Котлине та Удачному залишається напруженою. Ворог намагається захопити ці населені пункти у найкоротші терміни. Звірове та північ Шевченково, як повідомляють самі військові, це один із найтяжчих і найжорстокіших напрямків. Зараз ворог намагається прорватися далі на північ і схід, аби підійти ближче до міста. Звірове перебуває у сірій зоні, існують ризики подальшого прориву. Також ворог просувається до Новоукраїнки, мета – взяти її у напівкільце. Наші воїни відходять, але займають вигідні позиції на висотах, повідомляють військові. Іде інтенсивний артобмін, противник починає виводити техніку, загалом бої за місто фактично почалися. Мирноградський напрямок, ситуація схожа, але з більшою інтенсивністю локальних штурмів. Ворог просунувся східніше Новоекономічного, намагається вийти ближче до траси на Мирноград. На рубежі Красного Лиману тривають обстріли, штурми, але наші війська тримають позиції і стримують атаки. На маяку поки без змін, але він вже в зоні досяжності ворожої артилерії. Ворог проводить розвідку, готує напрямок на перспективу. Шахта Родненська перебуває в сірій зоні. Ворог намагається закріпитися на підходах до промислової зони шахти, але повний контроль наразі не встановлений. Бої тривають. Ну, я спеціально перед нашим ефіром заміряла відстань від маяка, де він позначений тут наверху на мапі, і до цієї зони, де відображений наступ окупантів, тут близько 5 кілометрів. Ну і стосовно військової новини щодо ліквідації, подивіться уважно на обличчя цього Навіть не знаю, як назвати, негідника, мабуть, що таки, на війні в Україні ліквідований російський генерал-майор ВДВ Олександр Корнєв. Про це повідомляється в телеграм-каналах. Він командував підрозділами 7-ї десантно-штурмової дивізії у складі угрупування «Південь». Що важливо відмітити, підрозділи Корнєва брали участь у військових злочинах проти мирного населення Херсонської та Запорізької областей. Вони розстрілювали мирних жителів, вони вчиняли тортури, насильство, пограбування. Ворог під його командуванням знищував ключові об'єкти інфраструктури і обстрілював мирні міста нашої країни. Тому можемо лише поаплодувати таким зусиллям, які були докладені для ліквідації цього військового злочинця. І знову ж таки зазначу, що це доволі важлива новина, оскільки високий ранг військовослужбовця. І звісно, що я думаю, що зараз там у Z-пабліках просто палає фактично. Інцидент трапився у Російській Федерації. Біля міста-мільйонника Нижній Новгород вибухнув потяг із небезпечною хімією. Інформацію про загрозу місцева влада приховує. Ця небезпечна хімія везлася для потреб російської оборонки. Вибухнув цей потяг приблизно за 40 кілометрів від Нижнього Новгорода, в якому мешкають близько 1,2 мільйони росіян. Відповідний колаж зробило видання The Telegraph. Вони на мапі відобразили, де це все відбулося. Інцидент стався між станціями Дзержинськ і Желіно. За даними українських силових джерел, поїзд перевозив спеціальну хімію, як я вже сказала, для Рособоронки. Пожежники прибули в костюмах хімзахисту, але великі російські ЗМІ цю подію чомусь не висвітлюють. В українських силових структурах повідомили, що відстежують рух таких вантажів, але не коментують причетність українських сил до інциденту. Основною причиною називають старе залізничне полотно і рухомий склад. І тут цікаво відмітити, що ось ця світлина, яку я вам показувала, це, власне, цей потяг. Цю світлину було опубліковано в телеграм-каналі «Нижній Новгород», але в багатьох виданнях давалося посилання на цей телеграм-канал. Коли зараз перейти по цьому посиланню, новини вже немає, її вже фактично видалили, що ще раз підтверджує нашу інформацію, яку ми вам надали стосовно того, що місцева влада приховує цю інформацію, ну, мабуть, аби не здіймати паніку, але, можливо, є якісь інші причини. Зрештою, можемо констатувати, що небезпечна хімія на потреби російської оборонки не доїхала, принаймні не в ті терміни, які вони собі планували. Ну і що ця небезпечна хімічна хвиля вже, мабуть, поширилася там містом, добирається десь там до Нижнього Новгороду, особливо враховуючи, що ті, хто її ліквідовував, прибули у костюмах хімічного захисту.
Друзі, такі новини станом на зараз. Сподіваюся, що ви в безпеці. Якщо так, тоді подбайте, будь ласка, про безпеку своїх рідних. Ми продовжимо інформувати вас про все найважливіше, тому що інформація – це найцінніший ресурс, який ми маємо в нашому світі, і ми готові з ним з вами поділитися. А від вас чекаємо, звісно, підтримки. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Побачимося в наступних ефірах і мийте руки з милом. Всім па-па! Ось ці світлини, які зараз і ви, і наші глядачі бачать на своїх екранах. Це те, як зараз виглядає станція в Ростовській області. Це станція після атаки безпілотників. Також є відповідні відеокадри, їх можна теж переглянути. Значить, що відбулося? Через атаку безпілотників на перегоні Ліха-Зімчалово була пошкоджена контактна мережа. Про це повідомляють у самому перевізнику. Також повідомляється про те, що постраждала станція, зокрема, яка слугує фактично вузловою станцією, це теж Ростовська область, станція Кам'янськ-Шахтинський, про це повідомляє телеграм-канал Астра. Вони також публікують відповідні світлини. Також можемо говорити про те, що сьогодні неспокійно було під Москвою. Це кадри із Зеленограда, це, ну, фактично, це регіон, який включений до складу Москви, але от це прям там не центр Москви і тому подібне. Але маємо сказати, що в самій Російській Федерації заявляли про те, що якраз таки Зеленоград є таким технічним хабом, де виготовляються, я так розумію, різні комплектуючі, в тому числі для зброї, для безпілотників, які раз по раз атакують нас з вами і які вбивають людей в нашій країні. Ну і не можу не додати тут теж інформації конкретно стосовно Зеленограду. Це 20-й мікрорайон Зеленограда. В результаті атаки безпілотників загорілися автомобілі, вибиті вікна у житловому будинку. Я так розумію, що одному із житлових будинків. Ми це бачимо зараз на своїх екранах. Ну і от такі ще кадри публікують. Значить, місцеві пабліки повідомляють, що на 22-му мікрорайоні знаходиться ця будівля, публікують відео. Росавіація повідомила про те, що значить, нині знімають обмеження в аеропорту Шереметьєво. Інші аеропорти поки що закриті на прийом і випуск. І ситуація в аеропортах виглядає приблизно отак, як зараз теж покажу, ви побачите на своїх екранах цю історію. Значить, пане Іване, це все відбувається на тлі того, як, значить, Злив трапився такий от в Вошпост, де нібито Трамп запитав Зеленського, а чого Україна не наносить удари по Москві, по Пітеру, і, в принципі, Україні потрібно переходити в наступ. Чи можемо ми пов'язати ці речі між собою, і чи можемо ми стверджувати, що оце фактично і є відповідь Трампу на його запитання?
Ну, якщо знову ж, скажімо так, інформація про запитання Трампа прозвучала тепер, але удари по території Росії, причому без обмежень по відстанях, по дистанціях, відбувалися значно раніше. Прив'язати це до запитання, і, по-перше, це досить таке легендоване питання, невідомо, чи воно було чи ні.
Ну так.
Це дуже така умовна річ. Взагалі, з усіх всіх перелічених об'єктів, які ви озвучили, що їх пов'язує, що в них є спільного і що є дуже специфічним. Ну, перш за все, що це все об'єкти, які включені в військову логістику або військово-промисловий комплекс російської армії. Вузлова станція, а ми знаємо, що Росія використовує залізну дорогу найбільше, власне, в плані транспортування, перевезення особового складу, озброєння, техніки, обладнання. І, звичайно, що коли вузлова станція, це означає перевалочна станція або станція, з якої в різні сторони, як правило, роз'їжджаються гілки, розходяться желізної дороги, але такі вузлові станції ще чим специфічно обладнані? Тим, що вони мають в себе ремонтну базу, яка може ремонтувати, власне, ці вагони, ці ешелони, і, окрім цього, такі вузлові станції, як правило, обладнані спеціальною технікою, погрузчиками, які вантажать вагони або перевантажують вагони в плані, власне, їх завантаженням ворожою технікою і зброєю. І, звичайно, бити по такій вузловій станції – це вигідно, якщо підловити, скажімо, ешелон, завантажений повністю пальним або, власне, боєкомплектом. Але, знову ж, як правило, ворог це теж усвідомлює, і тому він намагається їх максимально або принаймні роззосереджувати, або робити так, щоб не було скупчення великої кількості обладнання, плюс системи захисту, протидії, системи ремонтні бази. Це все для того підготовлене, щоб, скажімо, мінімізувати затримку транспорту. Але коли наноситься удар по електропідстанції, яка забезпечує електрикою і заводи, і ремонтні бази, і обслуговуючий персонал, і саму желізну дорогу, і, скажімо, переведення тих самих стрілок, яке здавалося б дуже банальним, але якраз такий удар, він сковує всю вузлову станцію, не дивлячись на фаховість, підготовленість спеціалістів і так далі. І якщо враховуємо, що таке обладнання достатньо дорогим, а в Росії воно, як правило, все імпортне, принаймні на такі вузлові станції, то ми розуміємо, що тут при мінімальних затратах, по суті, сковується величезний хаб російської армії. Якщо ми це ще й говоримо, що це порівняно недалеко від прифронтової зони, то ми розуміємо, що багато російських бригад недоотримають необхідного обладнання, а то й і резервів. Якщо ми говоримо про удари по Підмосков'ю, то ми маємо розуміти, що це удари, як правило, по підприємствах, які виведені, ви це правильно підмітили, як правило, за межі міст або в приміській зоні, де більше розташовані індустріальні парки їхні, які займаються виготовленням і збуту продукції для російської армії або, скажімо, для російської оборонки в цілому. Чому їх так будують? Ну, перш за все, тому що вони тоді паралельно входять в інтегровані в систему протиповітряної оборони міста. Раз, по-друге, це дає можливість використовувати логістику, зокрема дороги з твердим покриттям в приміській зоні, бо Росія – це точно не та країна, яка, скажімо, має таку серйозну вітку доріг з твердим покриттям, як це є в Україні. І тому вони теж залежні від того, бо з урахуванням кліматичних умов там розмиття ґрунтів, болотів і замерзання, обмерзання, розкисань – це у них звикле діло в території Росії. Ну і якщо ми говоримо про сковування авіаперевезень, тут маємо розуміти той момент, що, як правило, в Росії зокрема пасажирськими перевезеннями займаються люди, скажімо, середнього рівня достатку, підприємці, бізнесмени або ті, для яких війна, ну, або має значення, або не має значення як така, а якщо й має, то тому, що вони інтегровані в систему популяризації цієї війни, у них є фінанси, вони десь звідки їх отримують, так, тобто і вони захищені російським законом. І, звичайно, що сковування, переміщення таких людей чи дати їм відчути війну, це також впливатиме на їхній як ментальний стан, на їхній фінансовий стан, а отже на їхню підтримку війни Росії проти України.